Тарас Шевченко, уривок з послання І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. І смеркає, і світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпутях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, оруть лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику славу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули.
І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій і вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, й заговорять і Дніпро, і гори, і кров потече у синіє море ваших дітей. І не буде кому помагать. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Отака то наша слава, слава України! От і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, коли, кого і за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю.